Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна, ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайвими на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками, маємо, що маємо. Сьогодні звертаємо, щоб завтра продати, кум іде на кума, брат іде на брата. Національна ідея як засіб спекуляції. Здобули державу, втратили націю. Коли вже народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе у своїй хаті зграє, у такого народу і героїв немає. Він пройшов крізь вогонь, переплив через воду, все заради вітчизни, заради народу. І з мільйонами інших він пішов воювати, всі полягли, він лишився стояти. Та одразу ж поглине пафосна лава, понавісить медалі, коли кричатимуть слава, він житиме довго, він житиме дорого, але стане нашим внутрішнім ворогом. А де ж ті, яких було закатовано, спалено, порубано, побито, репресовано, де ті, що життя віддали за своє? Де вони є? Де вони є? А насправді так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, просто прибрати сміття, полюбити свою землю, свою рідну природу, відчути себе часткою єдиного народу. Бо ми не безрідні, бо ми українці, тож досить плювати в дідівські криниці, досить боятися вірити в краще, своє на чуже, не міняти ні за що. Спільнота розумних, міцних, незалежних, безправобережних, безлівобережних, добрих, привітних і незрадливих, в усьому єдиних і в усьому щасливих, лиш уявіть, якою стане країна, в якій кожна людина живе як людина, в якій все, що хороше, значить і наше, але поки, на жаль, все зовсім інакше. Дякую.